Я вітаю вас сьогодні, друзі. Сьогодні ось таке тепле-тепле озеро, і я дякую вам, що ви затримуєтесь на таке відео, де я хочу розказати вам своє бачення про сенси життя, то що вони бувають земні і позаземні сенси життя. І якщо, наприклад, усвідомити тільки оцю одну річ, що є земний сенс життя, а є позаземний сенс життя, правильно? То можна перевернути свою свідомість, розвернути її на 180 градусів. <laughs> Але сьогодні ми з вами розвернемо частинку своєї свідомості, усвідомлюючи те, що ми часто хочемо знати, що таке земні сенси, так? І так як зараз ми живемо в такий період, коли ці сенси життя, вони абсолютно іншими стають для нас. І буває нелегко від того, що ми якось так з вами відчуваємо, що те, що, наприклад, втрачаєш, або якісь зв'язки свої внутрішні, з внутрішнім своїм світом, змінюється в тебе бачення якесь, втрачається сам сенс того, що ти раніше вважала собі самим таким важливим, таким от прямо потрібним. Да? А тут раз і воно втрачається. І ти дивишся, все те, що колись було цінним, перестало бути цінним. Що ж тоді робити? Що ж всередині кожного з нас відбувається, коли ми з вами бачимо, що є певні нові правила, які прописує нам наше життя, і ми маємо їх зараз розпізнати, розкрити, якби активувати, оживити в собі. Ви знаєте, я багато так омислюю таких речей зараз, і я бачу, що багато людей є дуже похмурими, люди є такі стомлені, я би сказала, стомлені від старого світу, від старого мислення, від тієї несправедливості, яка навколо нас існує. І ми просто всі з вами зараз знаходимося в таких умовах, де йде таке певне переомислення, переоцінка цінностей в самих собі в першу чергу. Тому що брехливий світ, він бере і просто розчиняється. Ми бачимо бардак просто у владах всіх країн, не тільки в Україні. У всіх країнах одне й те ж відбувається, тільки все за своїм планом іде. І тут ти дивишся і думаєш: Господи, Як же мені тут встояти? Яку ж цінність мені мати? За що ж мені вчепитися, щоби отак от себе вже заякорити якось, щоби якось заспокоїтися, щоби якось уже було видно, що далі робити, тому що все накривається просто цим крахом дійсно. Ти не бачиш нічого із того, що тобі раніше навіть хотілося. І в цьому всьому, знаєте, що саме важливе? От я виділила, так? Що саме важливе, оце ту відчути в собі приналежність і заявити про те, що ти є щось більше, ніж вважав себе до цього часу, ніж ти вважала себе до цього часу. Щось тобі відбувається такого не просто так, що стирає тобі все те, що колись було, і пробуджує щось нове. Воно відбувається не просто так. І це є саме, коли дивитися про сенси земного життя, так, то зараз ми маємо як людство проявити саме свій благородний божественний ген. Він, як то знаєте, це саме цінне, що у нас тут є. Коли ти признаєш його в собі, ти перестаєш поступати якось низько. Ти не маєш ні гордості, там, ні гордині, а маєш величезну пошану до свого походження. І розумієш, що цей ген пробуджується зараз у більшості саме людей. Людей, які унаслідують майбутнє, які поведуть в майбутнє. І саме це є величезним сенсом, тому що коли ти вчепишся за цей сенс, <laughs> так він тебе й поведе далі. Немає сенсу триматися за матеріальність в тому вигляді, в якому вона є. Але має сенс розвинути себе до усвідомлення того, як творити нову матеріальність, нову матерію, нову реальність в ній. І ось так от зараз пробуджується в людях нове усвідомлення. І ті, хто втікають від цього пробудження, а я вже бачу, що багато людей не те, що не хочуть там признати чи ще щось, навпаки, втікають від нього. Не хочуть вони пробуджуватися зовсім. Вони не задаються такими питаннями, які ось зараз ми з вами тут, мудрі й неповторні люди, усвідомлюємо і проводимо через себе. Взагалі не замислюються навіть. Хоча десь відчувають, що щось уже не так, розумієте?
Що щось воно не те, відчувають. І ось ми живемо з вами на межі оцих перехлестя таких енергій. І ми бачимо, як схлопується стара реальність світу, і все рабське має піти звідси. І воно йде, воно йде. Я багато про це пишу вже багато років. І ми з вами усвідомлюємо ці сенси зараз нові. Так от, самий головний сенс я вам озвучила. Не втікайте від признання в собі <laughs> божественної природи. І це не є те, що ви якісь величні чи ще якісь, а ви просто всі є людьми, які відчувають цю приналежність. Всі інші мають переродитися в свідомості своїй. Ось так. І тоді включається що? Включається бачення поза земного сенсу, поза земних сенсів. І це є найцікавіше, що може бути далі. Але про це ми поговоримо з вами в слідуючих відео. Дякую вам за увагу, всім добра, світла, любові в серці і читайте повідомлення всі, посиланнячка під кожним відео і долучайтеся до групи нашої світлоносних людей. Всього вам всім найкращого. До побачення!